Ну, ця дівчинка, вона якась особлива. Вона таке уособлення нашої України, що от хочеться плакати, чесно. Такі в них відео класні. Дякую, дякую і вам дякую за таку гарну дівчинку Діану. Діаночка, сонечко, привіт, моя люба, україночка. Ти така молодчинка, ти так надихаєш. Ти така у нас маленька патріотка. Я тобою дуже пишаюся. Усі ми пишаємося тобою за те, що ти в Італії з українським прапором, за те, що ти показуєш, яка наша Україна гарна, яка вона добра, доброзичлива, яка вона справжня, людяна. Діаночка, я тебе міцно-міцно обіймаю, сонечко. Цілую в обидві щічки. Будь розумничкою, слухайся матусю і підтримуй наших і надалі. <laughs> Моя Діаночка, сонечко, ми тебе дуже всі любимо і обіймаємо. Вся Україна за тебе вболіває, як ти за Україну, так і ми за тебе. Моя розумничка, ми тебе обожнюємо, цілуємо і обіймаємо.